Свіжа та хрумка, хоча й консервована. Готую вже багато років та хочу показати вам, як це все смачно виглядає. Я підготувала всі інгредієнти, насікла капусту, морковочку на корейську натерла, перчик та на пір'ячко порізала цибульку. Це все посолила та додала цукру. Перемішаю та дам трішечки постояти для того, щоб капуста та всі овочі пустили сік. Ну, а після цього я зараз все змішаю. Цей салат набуває вже гарних та яскравих кольорів. Він мені дуже-дуже подобається. Його можна їсти так, як салатик, або додавати в борщ, якщо вам треба швидко приготувати борщ. Також цю капусту можна протушити або зробити з неї начинку для якихось пиріжочків, або начинку для смачного пирога. Звичайна капуста храниться дуже довго, її можна, звичайно, нарізати на начинку в будь-який момент. Але навіщо цим займатися, якщо я можу зробити це у вільний час та потім просто використати? Тим більше ця капуста мені смакує як дуже смачний салатик. Чекаю на підписочку та коментар.